Тиждень тому Кримський центр журналістських розслідувань розповідав про активність окупантів у захоплених українських портах на Азовському морі. Зокрема і про те, що в Маріуполі з жовтня і по листопад було зафіксовано кілька невідомих суховантажів, які вивозили, окрім зерна, і цінні корисні копалини з українських надр. Зокрема, каолін або білу глину, вугілля, можливо, залізну руду і абсолютно точно метал. І за тиждень нам вдалося ідентифікувати чотири судна піратських з тіньового флоту Російської Федерації на Азові. Окрім цього, ми дізналися, чому майже два місяці порт Маріуполя стояв порожнім і чи працює залізниця на військову логістику окупаційної армії. Отже, підемо за хронологією подій. Після незначної активності на початку літа дві тисячі двадцять четвертого року, у липні і в серпні в порт Маріуполя не заходив жоден суховантаж. В акваторії порту лише час від часу працював земснаряд, який проводив днопоглиблення судоходного каналу. У такого затишшя є кілька версій. Перша – Жабогадюкінськ у владних кабінетах Кремля за контроль над Маріуполем, а точніше кажучи, за контроль над грошовими потоками із Росії.
Цей період великої чистки арештів, і там кожний, що, який не був арештований, він той чи інший спосіб був дотичний до витрати грошей безпосередньо по Маріуполю з Міністерства оборони, навколишні оці е, підрядники і так далі, так далі, так далі. В мене таке відчуття, власне, що оця Марат Хуснуллівська вся контора, вона залягла на дно. Окрім того, дуже спадає на очі, керують же всім цим тут Роскапстрой, і там е, керувала жіночка, вона і залишається там теоретично керівницею, але щось її немає. Її немає в Маріуполі останнім часом, вона ну не висвітлює ніде.
Завершення жнив завершило мертвий сезон в азовських портах. двадцять восьмого вересня у Маріуполь по українське зерно заходив балкер, який вперше фіксується нами в цьому порту. З великою ймовірністю це судно «Петротранс п'ятдесят дев'ять нуль п'ять», що належить закритому акціонерному товариству «Петротранс», яке разом із одноіменною товкою зі спільною юридичною адресою в Санкт-Петербурзі вже значаться у санкційному списку України з дві тисячі двадцять другого і дві тисячі двадцять четвертого років відповідно. Засновники – росіяни Юрій Бондаренко, Віктор Балясніков, Тимур Урусов та Єлена Михайлова.
В принципі, з порту вивозили виключно зерно до того, і зерно не просто зерно, а зерно Донецької області, окупованої частини. А, мабуть, що зерна стало замало, і, і або, ну, не зрозуміло, звідки вони брали його минулого року, наприклад. Да? Тому якщо подивитися, ну, чи вони вивозили інакшим шляхом, чи вони, ну, хтось інший почав з цим займатися, але в порту його не було. Тому де-факто просто й нема, що там було вивозити.
Тим не менше, сто дванадцять тисяч тонн пшениці, вкраденої в українських аграріїв Донбасу, вивезено з Маріупольського порту з січня по жовтень дві тисячі двадцять четвертого. Такі цифри оприлюднило регіональне управління Россельхознадзора. А вісімдесят п'ять тисяч тонн краденого збіжжя Росія експортувала в Туреччину та Сирію. Це офіційний коментар Управління Федеральної служби по ветеринарному і фітосанітарному надзору по Донецькій Народній Республіці. Не менше семи тисяч тонн, зокрема з Маріуполя, десятого листопада вивезло вже добре знайоме нам судно «Альфа-М», яке зловили на гарячому і в портах Криму, і в Бердянську.
Якщо ми зараз дивимося, там два кроки вперед робимо і дивимося, що відбувається в порту зараз, з точки зору саме вивезення вантажу, то можна сказати, що абсолютна зміна номенклатури вантажів пішла. Зерна, ну, практично немає, вони там їм звітують, щось собі приписують, що вони везуть, але по факту його нема. Це точно не основний товар, який виїжджає з Маріуполя. Зараз основний товар – це надра, як не крути, це вугілля, це там каолін трошки, металобрухту трошки вони повезли, але вугілля номер один. І думаю, що зараз буде його більшати, як навігація знову запуститься.
одинадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року на причалах у Маріуполі було зафіксовано відразу два судна, які прийшли в порт, вочевидь, по вугілля. Перший – балкер «Леді Августа», який до лютого дві тисячі двадцять другого ходив під прапором Ямайки, належав ліванській компанії Adria Mediterranean Ltd, а власник та екіпаж були громадянами Сирії. Втім, на момент окупації Маріуполя судно знаходилось в порту і було експропрійоване окупаційною владою так званої Д Н Р. Востаннє суховантаж «Леді Августа» був зафіксований в акваторії Маріуполя дев'ятнадцятого жовтня та одинадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого. Друге судно «Вікторія В», яке, можливо, вперше зайшло у закритий український порт, але ніяких ілюзій щодо помилки. Власник судна «Вікторія В» – російська виробничо-комерційна фірма «Сібмаркет» з міста Іркутськ. Компанією одноосібно володіє громадянин Російської Федерації Харламов Олег Геннадійович. Ані компанія, ані власник досі не знаходяться під жодними санкціями.
За даними сервісу Marine Traffic, для незаконного заходу в закритий український порт Вікторія В використала схему, про яку ЦЖР вже неодноразово розповідав. Нагадаємо, тим не менше, будь-яке судно під будь-яким прапором офіційно заходить в російський порт Темрюк, вимикає систему автоматичної ідентифікації суден і відправляється до Маріуполя під завантаження. Потім повертається в Темрюк, вмикає АІС і йде у порт призначення зі заздалегідь оформленими липовими документами.
Вугілля, судячи за все, вони везуть в Новоросійськ, в порт, скоріш за все, і там далі по Росії. Чому, знову ж таки, активно вугілля? Тому що опалювальний сезон пішов, да, треба чимось опалювати, чи на чомусь мають працювати котельні, ТЕЦи і, і так далі, і так далі. Тому, ну, вугілля. Вугілля, при тому, що воно з Луганська значною мірою їде, а навіть не з Донецької області, ну, теж зрозуміло, тому що де там копати в Донецькій області. А з Луганської області, наскільки я розумію, це не агломерат, тобто це не те, що конче потрібно для коксовиробництва, тобто для чорної металургії. Тому, судячи за все, знову ж таки скажу, це, ну, маємо по-чесному казати, да, ми це бачимо трохи здалеку і не бачимо документів, тому що що з портами там оберігається, будь здоров.
Окрім вантажів, так би мовити, на вихід, у Маріуполі зафіксовано і кілька суден з баластом на вхід.
По-перше, не всі заходили завантажені, знову ж таки, по-чесному, а по-друге, там за завантажених я можу сказати, що ми бачили три, точно заходили завантажені, чи інші були, чи ні. Складно, знаю, що точно два бачили там, які йшли без вантажу, ну, явно порожняком, як то кажуть, по оснастці.
До речі, Альфа-М – це якраз те судно, що зайшло у порт навантаженим по ватерлінію, а перевалювали вантаж в порту прямо у вагони. Ешелон рушив далі на північ Донецької області. На відміну від порту, залізниця працює напрочуд стабільно.
Вона працює. Наскільки і що вони привозять, ну, не берусь гадати, але, ну, я впевнений, вони ж не дитячі кубики возять, да? Не іграшки і не зерно привозять в Волноваху. А щось тягнуть те, що треба для фронту. Танки вряд чи, там боєкомплекти, можливо, ракети для реактивної артилерії, наприклад, можливо. Живу силу ми не бачили, щоб возили залізницю, я думаю, це би привернуло на себе увагу. Тому якісь такі речі вони туди завозять, щось звідти вивозять, знову ж таки, красти її скрізь, що вона потрошки вивозить щось відтуди, відтуди. Але, ну, функціонує не так активно, як вона здатна. Але, ну, знаєте, як то кажуть, ще не, ще не вечір. І головне, що, що є така можливість. От що, що саме страшне.
А ось зі сторони Кримського півострова залізницею вже давно активно перекидають на фронт не тільки Б К, а й танки, іншу техніку, в тому числі і особовий склад. Тож, коли це почнуть робити у тимчасово окупованих Запорізькій і Донецькій областях, вочевидь, лише питання часу. Проте не все так песимістично, що раз по раз доводять українські партизани в глибокому ворожому тилу. На війні залізницю ефективно використовують вже третє століття, стільки ж років і найпростішим методам і засобам для диверсій, які не менш продуктивно зупиняють рух потягів по всьому окупованому півдню України. Повернемося до наших баранів. З п'яти нових балкерів, помічених цієї осені в Маріуполі, нам вдалося ідентифікувати чотири. Одне судно ще залишається інкогніто, але і це ненадовго. Верифіковані судна поповнять створений Ц Ж Р перелік піратського флоту Росії в Азовському морі. На сьогодні в ньому вже сімнадцять суден, переважна більшість з яких ходять морями під прапором Російської Федерації. Тож, якщо ви вважаєте таку нашу роботу корисною і бажаєте підтримати Центр журналістських розслідувань та вільну кримську журналістику, просто підписуйтеся на наш канал у YouTube, сторінку у Facebook та телеграм-канал «Кримський розслідувач». Бережіть себе, вірте у З С У, підтримуйте нашу армію і, найголовніше, поширюйте лише достовірну інформацію серед ваших друзів та знайомих.